Під'їжджаємо, отак от, включаємо фари, і машина так відрощує, і спереди нас. От, отак посадка, я отак посадка. Ну, Ну, я ж був і поваром. Столяр. Працював я столяром. А ну, строїтелем ще був. Ну, Основна моя спеціальність газоелектроваження. Я з дитинства хотів бути військовим. Я працював програмістом. Чому я тут? А? Тому що я вже був навчений. Я воював до цього знову. Просто не байдуже просто майбутнє, яке воно буде. Розумію, що за нашу землю ніхто е не піде. Якщо не я, то хто? Через те я тут, в мене діти. Я хочу, щоб діти жили в вільній Україні. Просто, щоб оце не пройшло в мій дім. Це все, що я можу сказати. Коротко. Ворог для мене країна. Той, хто задає шкоди, це оцей сусід, руйнує плани, руйнує життя. І ворог для тебе це ворог. Це ціль, яку треба знищити. І не можна його жаліти.